Привіт, мої хороші! Малята, пам'ятаєте, ви вже мандрували у казкове містечко Звіряткіно, де живе родина зайців. Заєць тата, зайчиха мама та двоє маленьких зайченят – зай та його сестричка Зайка. Веселі, непосидючі, а іноді неслухняні. От і цього разу зайченята ледь не потрапили під машину. Чому ж так сталося? Зайченята дуже поспішали, хотіли швидко перебігти через дорогу. Натомість машини не хотіли їх пропускати через дорогу. Та й зрозуміло чому. Бо зайченята хотіли перебігти дорогу не на зебрі, а машини не повинні зупинятися і пропускати пішоходів в неналежному місці. І взагалі правила дорожнього руху необхідно вивчати з дитинства. Ці знання дадуть тобі змогу уникнути неприємностей, які можуть трапитися на вулиці, а іноді і врятують життя. Діти, а щоб не потрапити у біду, як зай і зайка, пропоную послухати вірш. А про що цей вірш? Здогадайтеся, я вам загадаю зараз загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадалися? Так, малята, це світлофор. Світлофор – це спеціальний пристрій, призначений для регулювання руху пішоходів, автомобілів, трамваїв, тролейбусів та будь-якого іншого транспорту. Завдяки світлофору всі учасники дорожнього руху знають, коли їм можна рухатися, а коли ні. Якби не цей триокий помічник, усі б заплуталися.
Отже, вірш, який я пропоную послухати, так і називається "Світлофор". А написала цей вірш Вікторія Прушковська. Послухайте цей вірш за таблицею. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглядись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь на зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, як називається цей віршик? Так, "Світлофор". Коли працює світлофор? Працює вдень і вночі. Що потрібно робити, коли загоряється червоне світло? Прохід заборонено. Стоїмо. А що ми робимо, коли загоряється жовте світло? Готуємось до переходу дороги. А якщо зелене світло загоряється, що ми повинні робити? Переходити через дорогу. Малята, а як треба переходити дорогу? Дорогу треба переходити швидко, але не бігти. А якщо світлофора нема, то де треба переходити дорогу? По зебрі. Давайте проговоримо це слово. Зебра. Зеброю називають чорні та білі смужки на пішохідному переході, тому що вони дуже схожі на колір тваринки зебри.
Малята, а тепер разом будемо розповідати вірш за картинками. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглядись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, а щоб краще запам'ятати віршик, повторимо його ще раз за таблицею. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглядись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Розумнички мої, сподіваюся, у вас все вийшло. Спробуйте тепер самостійно розповісти віршик для мами чи для тата. А зараз я вас запрошую зробити світлофор. Для роботи нам потрібен гарний настрій та наші умілі ручки. А ще нам треба клійонку, серветку, клей, пензлик, основа для світлофора та кружечки різного кольору. Один червоний кружечок, один жовтий і один зелений, як світло у світлофора, та три кружечки однакового темного кольору.
Для того, щоб почати працювати, розігріємо наші ручки. Приготувались? І так, ось паркан, а ось будинок, ось велика вулиця, знов паркан і знов будинок. Закінчилась вулиця. Ще разок. Ось паркан, а ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан і знов будинок. Закінчилась вулиця. Наші пальчики розігрілись, тож починаємо працювати. Спочатку ми беремо кружечки чорного кольору. Нам їх треба зігнути навпіл. Ось так. Робимо це з усіма трьома кружечками. Краєчок до краєчка згинаємо і пальчиками зглажуємо згиб. Третій кружечок. Ось так. А тепер давайте ці кружечки розмістимо на основі. Один кружечок, другий кружечок, третій кружечок. Так, щоб вони всі рівномірно розмістилися на цій основі. Тепер будемо по черзі брати кружечок та намазувати клеєм. Клеєм ми будемо намазувати лише половинку кружечка. І так, повертаємо кружечок, беремо пензлик, набираємо клей та намазуємо половинку круга клеєм. Ось так. Відклали пензлик. І цей кружечок розташовуємо на те саме місце, де ми його взяли. Серветочкою притискаємо. Так. Другий кружечок знов перевертаємо і намазуємо лише верхню половинку кружечка.
Ось так. Добре промазуємо клеєм. Відклали пензлик, а кружечок повертаємо на те місце, де він був на основі. Намазаною половинкою вгору. Серветочкою притискаємо. Так. І третій кружечок так само перевернули, намазали верхню половинку, повернули його на основу, притиснули. Так, це у нас готово. А тепер давайте пограємо. Загорнемо перший кружечок, загорнемо другий кружечок і загорнемо третій кружечок. Ось так. Тепер нам потрібні різнокольорові кружечки. Беремо спочатку червоний кружечок, повертаємо білою стороною. Цей кружечок ми будемо клеєм намазувати повністю. Ще клею наберемо. Добре промазуємо весь кружечок клеєм. Так, відклали пензлик і наклеюємо червоний кружечок отак на завернутий чорний, щоб верхні половинки співпали. Бачите, ось так, як у мене співпали. Так, рівненько підрівняли, серветочкою притиснули. Так. Тепер беремо жовтий кружечок, так само повернули білою стороною до себе, набрали клей, повністю намазуємо клеєм.
Пальчиком притримуємо кружечок, щоб він на місці залишався, нікуди не тікав від нас. Ось так. Так. І теж будемо його наклеювати поверх зігнутого чорного кружечка. Так, щоб верхні частини чорного і жовтого кружечка співпали. Подивіться, ось так. Співпали рівненько. Серветочкою притискаємо. Добре. І зелений кружечок беремо. Повернули білою стороною і намазуємо. Пальчиком притримуйте. Весь кружечок промазуємо клеєм. Так, беремо і на зігнутий чорний кружечок накладаємо зверху. Знов перевіряємо, щоб верх чорного рівненько-рівненько співпав з верхом зеленого кружечка. Притискаємо. Так, подивіться, ось наш світлофорчик вже загорівся червоним, жовтим та зеленим кольором. Але ми зможемо з вами пограти з світлофором. Закроємо наш світлофорчик. Ось так. Червоне світло, зупинись. Жовте світло, приготуйся. Зелене світло, проходь. Назавжди запам'ятай мову світлофора. Друзям всім розповідай про його умови.
Так пограти ви зможете і самі з світлофором, і друзям розповідайте правила дорожнього руху. От який світлофор! Сподіваюся, і ви зробите. А цей світлофорчик я передам нашим зайченятам, заї і зайці. І з ними тепер ні трапиться ніякої біди на дорозі. Малята, а ви запам'ятали, що означають кожне очко світлофора? Ану, давайте перевіримо. Червоне. Треба пам'ятати. Іти не можна, слід стояти. А жовте блимне, не хвилюйся. Уважним будь і приготуйся. Зелене вітер, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо. Сподіваюся, світлофор допоміг вам запам'ятати правила дорожнього переходу. Світлофор – наш помічник і надійний рятівник. Допоможе він тобі, його слухайся завжди. Дітки, будьте завжди уважними при переході дороги. До побачення, любі мої!